Привіт, друже! Ти на каналі Hotabych WOT з найкращими та динамічними ріплейчиками World of Tanks. І що ж, в цьому бою Poland Destroyer буде показувати, як відігравати на цьому танку, це Centurion Action X, на мапі Степи.
Ось вона, ворожа сила.
Це стандартний бій, який кидає нас абсолютно до десятих рівнів, по одній артилерії в команді та по одному легкому танку, нуль один рахунок, і відразу ми програємо вже на три тисячі по хітпойнтам на команду. Відразу кажу, це дуже швиденький бій, дуже, дуже швиденький та дуже настрільний.
Ворог на горизонті.
Тож, не жалій, от е, це мені буде дуже сильно приємно та розвивати україномовний контент. Прожимай жирнішу вподобайку, пиши будь-який коментар, абсолютно будь-який. Так, поширюй відео та підписуйся на канал, якщо ще не підписався.
Є попадання. Нас засікли.
Відразу дякую. І так, у нас, так, що це таке було? двісті сім хітпойнтів, це що було? Осколку фугасний снаряд. Так, оцього разу вже нарешті вилітає п'ятсот три.
Пробили!
п'ятсот три цього разу нарешті вилітає, і це вже може, не може не тішити. Так, повністю на боновому спорядженні катає е, наш Poland Destroyer. Ну, як повністю, ну, якщо не враховуючи закалювання, бо тому що закалювання е, теж є отаке фіолетове. Так що от таке, такі справи. Так, ну що ж, стоїмо поки що, нічого не предвіщає біди такого, ну, по хітпойтам на команду ми програємо, але це вже таке. Зараз під калібри у нас завантаження, і подивіться, яку дичину зараз виконує Poland Destroyer. Просто їде по поверші, по повер, по верхівці, я не знаю, просто по центрі їде, він навіть не по низині там їхав, а просто по верху. Як це він так їде, не знаю, можливо, тому він зрозумів, що Мантікора наша союзна не підсвітила Шерідана, можливо, він так і зрозумів, що він просто втік.
Танк виїхав. А ось має.
І зараз на фугасах просто розбираємо просто ворожу артилерію.
В яблучко, як білці в око.
Дуже чудово альфа виходить, так вилітає. Зараз подивимося, до речі, на гармату, освіжимо трішечки пам'ять.
Пробили.
І нас розбирає Шерідан. Так, ну, чудово, ми просто забрали майже фулову бабаху еф ве чотири тисячі п'ять.
Капздець ось він.
Так, і швиденько зараз будемо дивитися на гармату, поки ми працюємо. Зараз ми на підкалібрах триста дев'яносто вони забирають та двісті шістдесят вісім пробивають.
Командир, ну ти й снайпер.
Кумулятиви, якщо я не помиляюся, триста дев'яносто, так, і триста тридцять вони пробивають броні.
Бажаєш ще? На!
триста дев'яносто забирають за постріл, якщо ще хтось не зрозумів.
Знищено.
Та фугаси мають підвищене бронепробиття, це сто п'ять міліметрів, та чотириста вісімдесят вони забирають за постріл. Так, Йосип четвертий, чоловіче, ходи сюди. У нас підкалібр, так він пошко-, пошкодив нашого міхвода, тобто водія.
Водій бухий. Є попадання.
І зробилося йому зле, так, але ми відразу його трішечки відкачали і зараз просто не пробиваємо.
Ти ба який я усі.
Переключаємося відразу на кумулятиви з триста тридцять. Подивіться, ви бачили? Це був кумулятив триста тридцять міліметрів, ми в ен ел дешку не пробили.
Зачарований чи що?
Ну там трішечки вище, хіб-, мені здається, так полетіло, але все одно.
Влуч!
І так, що можливо, подивимося зараз на статистику нашого Poland Destroyer. Так, п'ятдесят п'ять відсотків бої, боїв має, так, п'ятдесят п'ять відсотків перемог. Так, двадцять дві тисячі боїв він провів та дві тисячі дев'яносто п'ять по ві ен вісім. Ну, можливо, навіть і не твінкар. Мається на увазі твінк. Можливо, твінк, можливо, не твінк. От, багато таке буває. От, наприклад, можуть бути такі люди, так як я. Ну, з Польщі, швидше за все, такого не було. От, можливо, хтось пам'ятає. От, я теж змушений був створювати інший аккаунт, бо тому що був такий час, якщо ви пам'ятаєте, заблокували були пошту mail крапка ru.
Тримай ще. Сподобалось?
А у мене саме там була пошта.
Є пробиття.
Я був, якщо не помиляюся, я десь був в роботі, і я це, я вам скажу відверто, от я це прощолкав.
Ось тобі.
Прощолкав оцей, е, е, от, оце коли було, і тоді говорили, я так розумію, що треба відразу перевести на е, gmail крапка ком, от якось так, а від не ру, і можна було втратити аккаунт.
Справжній козак задарма не вмирає. Товстошкіра скотина.
І якраз я так і втратив.
Є.
От, от таке буває. Ну, дуже мало таких гравців, мені здається, є таких в рандомі, таких як я, що створили саме за таких умов додатковий аккаунт, ну, але все, все може бути.
Саме лахміття лишилось.
Пиши обов'язково в коментарях, якщо є ще хтось такий, можливо, хтось навіть пам'ятає, що я зараз говорив.
А, так! Непогано.
Так, і що, СТБшка вже взаді. Так, ми втікаємо від неї, на щастя, вона другим пострілом не пробиває її, від Есотого ховаємося так і Есотий нас не пробиває.
Непогано. Давай ще. Чоботи крат.
От він зараз на тій гарматі, що, п'ятсот тридцять має за постріл.
Є пробиття.
Не топова ця на сімсот п'ятдесят, а на п'ятсот тридцять. Так що, можливо, це нас і врятувало.
Дуже добре. Пробили.
І він ще й тим більше на стандартних бронебійних снарядах.
Повторимо.
От він зараз просто втратився під час бою.
Бажаю ще.
Зараз чудово залітає.
На!
От немає що говорити, дуже чудово залітає, не дивлячись на те, що ми на кумулятивах. Ну, тут вже в ЛТшку полетіло, ну, вже, вже напевно, мабуть, ми м, так, вже відкручуємо, ми, швидше за все не влучимо.
Хай йому грець. Дідька лисого.
Так, вже забирає наша союзна мантікора. Так, Прожето шістдесят п'ятий. Облизали шапку йому, так, влучили, але не в броню.
Може, іншим снарядом, га?
Куди цікаво, невідомо. Можливо, в антенну на, на башті Прожето шістдесят п'ятого, все можливо. І тим часом у нас уже вісім ка. Подивіться, противники як просто газують.
Ось тобі. От скотина, який звір.
Так, об'єкт два сім дев'ять ранній. От подивіться, куди він просто влітає на нашого союзника. Так, хто це?
Є пробиття.
ФВ двісті п'ятнадцять Б. До речі, у нього теж дуже шикарна гармата, але він зараз теж не іграбельний.
Навітник орел.
Так, об'єкт два сім дев'ять ранній проти ФВшки. Ну, звичайно, ми допомагаємо по КДшці, намагаємося вибити ми баки об'єкту два сім дев'ять ранньому.
На, скуштуй.
Так, він залишається за постріл, і це добирає наша союзна Мантікора. Знову страхує Мантікора і знову приїжджає Есотий. Есотий у нас уже за десять тисяч напулькано. Він приїжджає на топовій гарматі на сімсот п'ятдесят.
Косі були, а тепер ще
Так, і не пробиває. Ми заблокували свої гармати. Кумулятивний снаряд Есото. Так, і що? Зараз ми на кумулятивах намагаємося крутити Есото, наші союзники нам допомагають. Так, пробиваємо в задницю туди-сюди. Так, і що? Не пробиває він нас в гусеницю.
Збили тракт, діставай ремкомплект.
Боже, як нам в цій ситуації пощастило, просто на голову не натягни.
Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставив.
У нас уже майже одинадцять з половиною тисяч завданої шкоди, одинадцять вісім рахунок. Так, і що? Об'єкт сто сорок не видно. Так, Прожето шістдесят п'ять був вже зацілений на нас, так і ми розмінялися пострілами, ми його пробили на триста дев'яносто три, а він нас забрав.
Ми як на долоні. От відмучилися.
Так, ну, що ж, думаю, не варто додивлюватися оцей бій, адже наші союзники зараз їх побивають усіх, але ну, ми могли ще трішечки напулькати. От подивіться, куди ми влучив в нашого автора реплею, в нижню щічку. Так, майстра ми, звичайно, здобуваємо, танки снайпер, підтримка та основний калібр. І саме головне, ми напулькали майже дванадцять ка, одинадцять тисяч вісімсот сорок сім завданої шкоди, п'ять фрагів, тисяча шістсот тринадцять чистого досвіду. І ми пішли в мінус майже на двадцять дев'ять тисяч срібла. Подивіться, за шість, не цілих сім хвилин ми напулькали майже дванадцять ка. Тож, дякую всім за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.